Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, зараз будемо обговорювати фактично тижневий порядок денний, який стоїть перед Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, і він в першу чергу включає терміновий розгляд законопроєкту чи законопроєктів, дивлячись, скільки їх буде, щодо тимчасового продовження роботи уряду. Нагадую про те, що завершується сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року дія останнього законопроєкту щодо тимчасового фінансування роботи уряду строком на сорок п'ять років, який був ухвалений в кінці вересня дві тисячі двадцять третього року. І ось протягом останнього вікенду з'явилася інформація сі ен ен про те, що республіканці мають план щодо того, як профінансувати роботу уряду в тимчасовому форматі. Відповідно, це фінансування буде включати в себе два етапи. Відповідний план обговорювався в суботу, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час телефонної конференції серед республіканської партії в Палаті представників. План не включає значного скорочення витрат, але розширює фінансування на поточному знов ж таки рівні. Тому відповідний законопроект, він знову ж таки буде мати дві частини, або це знову ж таки, можливо, буде два окремих законопроєкта. Перша частина законопроєкту має передбачити продовження фінансування до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року для таких фактично сфер уряду, як військове будівництво, справи ветеранів, транспорт, житло, департамент енергетики. І витрати, знову ж таки, залишаються на поточному рівні, тобто без скорочення. Друга частина законопроєкту передбачає продовження фінансування до другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року решти уряду. Варто відзначити, що у цей план, законопроєкт не враховується допомога Ізраїлю та Україні, і це, знову ж таки, певно, йдеться обговорення так, між поміркованими республіканцями та ультраправими республіканцями. І тобто, якщо проаналізувати попередньо саме цей план, то тут також ми бачимо певний компроміс між цими двома частинами партії, так? Тобто ця двоетапність але без значного скорочення витрат. Але ми зараз також поговоримо про те, як крайні республіканці ставляться навіть до такої версії плану. Далі відбувається збереження витрат, і Сі Ен Ен повідомляє, що у цьому випадку демократам буде достатньо важко протистояти цьому тексту законопроєкту. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер зазначив про те, що достатньо є добрим факт того, що Джонсон зберіг фінансування оборони так з другою групою програм без значних, знову ж таки, скорочень. Водночас прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр зазначила про те, що відповідний план – це є рецепт для більшого республіканського хаосу та більшого закриття. Крапка. І з цих слів можна зрозуміти, що Білий дім, він достатньо скептично налаштований до такого, знову ж таки, плану законопроєкту. З однієї сторони, демократи, вони критикують відкритість уряду в два етапи, а з іншого вони визнають факт того, що Джонсон не скоротив витрати. І тут Сі Ен Ен зазначає, буде якраз головна дилема з приводу того, як саме демократи будуть ставитись до ось цього плану і законопроєкту. Але тут варто відзначити, що, до прикладу, така ультраправа конгресвумен від республіканців Тейлор Грін уже говорить про те, що може не підтримати редакцію ось цього плану, який, ну, фактично запропонований республіканцями і Майком Джонсоном. До чого це може призвести? А до того, що республіканці не зможуть самостійно схвалити навіть такий план, і їм доведеться звертатися до демократів, якщо, звичайно, до нього не будуть внесені якісь значні, знову ж таки, там, поправки в контексті, до прикладу, скорочення витрат. Але ми, от, до прикладу, вже в другій частині поговоримо щодо того, в яку дилему потрапив так Джонсон в контексті такого значного виклику перед обличчям шатдауну і як він буде з неї виходити. І там ми якраз проговоримо можливі варіанти голосування за той чи інший законопроєкт. В контексті ось цього плану ви зрозуміли, що тут пропонується двоетапне продовження фінансування уряду. Перша частина до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, а інша до другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тому протягом сьогоднішнього дня ми будемо очікувати цей законопроєкт, можливо, він вже буде внесений на розгляд Палати представників для того, щоб його ще більш детальніше проаналізувати. Один з комітетів Палати представників мав його і має, точніше, розглядати о шістнадцятій годині за часом Вашингтону. Це буде одинадцята година вечора за часом Києву. Це також повідомляло видання сі ен ен. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим незламним Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!